І так, шановні мої підписнички, всім доброго здоров'ячка. Дивіться, причіп мій в Полтаві як і живе. Дивіться. Всі знають, що це Валерчика причіп. Так, яка ситуація? Зараз їдемо на день народження до Ксюшки. Так, Захарій, а ну покажись, який ти красивий. Варенька, Варюш. Так, кохана. Так, їдемо до Ксюшки на день народження. Будете горілку пить, да, Захар? Горілку будете пить? Ні, каже. Так, ласточку треба буде помити. Яке дитяче шампанське? Чекай. Ну що, прийшла сестричка моя з чоловіком і з Мирончиком. Мирончика ви вже всі знаєте, він е, братішка Захару. <laughs> Так що двіжушка сьогодні буде, намічається конкретна, да? Всі наглажені, страшне. Всі з подарунками. А Валерчик, бачите, по-простому. Наглажений теж, пострижений, побритий. Будемо зараз. Це моя рідна сестричка. Похожа на мене? А ну, в коментарях бігом накидали, схожі чи ні?
Ти ж не забудеш свій рисунок.
Ну що, Заха? Так, пізніше вімкнемось. Так, тут, тут така банда йде. Поздравляйте, Ксюшу, бігом! Привіт, кумчик, привіт! Ти що ї... Доброго дня! Happy birthday, Ксюша! Happy birthday, Ксюша! Ой, яка красива у нас іменинниця. Домашнє завдання зробив. Мамі дай. Дітям мороженое, мамі цвіти.
Ось ще цвіт.
Ксюшка. Засипали.
Варя, дай подарок.
Варя, подарок. О, Захар обняв. Молодець. Ну що, далі буде?
Я дуже рада, що ви приїхали.
Ну вирвали же ж.
Потом поставимо вазу. Іди сюди, квіточка. Ми тебе поздравляємо. Желаю тебе всього найлучшого. Пускай родители слушайся, здорова рости. Ага. Подарунки.
Нашу іменинницю. Вставай в центр, ти ж сьогодні наша зірочка. А ми навколо нашої Ксюші збираємо коло. Отак. І надуваємо ванну. Ванна. Стоп, стоп. Пускаємо ручки. Так. Ну, я так розумію, що ви вже трішки потренувалися.
Так, поки дітки розважаються, ми трошки зараз присядемо та вип'ємо за здоров'я Ксюшки.
Для цього в нас є такі яскраві красиві пахучі.
Не перемикайте. Днем народження! Днем народження!
Ну що, а тепер готові трішки повеселитися?
Наливай!
І всі скажемо, ну ви там без нас трішки повеселіться, а ми окремо. Давай паровозик завести. Швиденько паровозик, паровозик, один за одним, щоб не загубитися.
Паровозик, паровозик, паровозик.
Отак. І поїдемо в нашу таємну кімнату розважатися. Поїхали! Ту-ту!
Давай доганяй.
А тепер ідемо мити ручки, щоб вони не були милі.
Бухать.
Ідемо танцювати.
Ми вже всі в милі в цьому, йо-моє, краса. Краса яка.
Так, Захар вже на фініш підрізав шашличок, да? Варя дуже красива. Слайм, да, торгонула? Де? Захар. Добре м'ясо. Красавчик. Як що, курочка?
Строем кулера холодну воду, говорю, в одной, в одну палату, говорю, ля.
Ну що, підписнички, їдемо з дня народження Ксюшки додому. До обід продавали кавунчик. Після обід е, поїхали ж на день народження. Назад додому вертаємося всією родиною. Чуєте, які звуки іздає калинка. Не витримала лихої долі, їдемо тридцять кілометрів на годину. Їдемо в дорозі, щось перед Санжарами. Хрусь! І такий звук не дуже приємний стався. Візуально вийшов, оглянув авто, ніяких, ніякої рідини не потекло з автівки. Двигун наче в нормі, все чітко. А от перша передача не вмикається. Ну, завів я потихеньку з третьої рушив, а що робити? Їхати додому потрібно, сім'ю вести. Не знаю, на свій страх і ризик. Їдемо потихеньку. Такий звук, наче на гусеничному тракторі їдемо. Все це від того, що вона, машина ця, працює і дуже тяжко працює. І таке буває. Від таких перегрузів, від такої тяжкої роботи все, не, нічого не вічне, як то кажуть. Ну нічого, зараз їдемо до хлопців на С Т О, там в Кобеляках дуже круте С Т О є на п'яти вуглах, хто знає. Зараз хлопці візуально, ну, оскільки вони вже не працюють, візуально кажуть, обдивляться автівку і будемо бачити, що, яка картина. На завтра потрібно починати ремонт даної ластівки. Бо без, бо без машини нікуди. І ні туди, і ні сюди. Зараз ще почуєте цей звук. Слухайте.
Чути вам? Я думаю, чути. Це якийсь незрозумілий мені звук. Ну нічого, не перемикайтесь. Будемо на С Т О, я думаю, вімкнемось. Ну ось ми нарешті в наших Кобеляках рідненьких, да? Доїхали з Богом. Дивіться, п'ятивугли, е, маркетопт наш, бачите? Ой-ой-ой, їдемо до хлопців на С Т О. Зараз покажу, хто не знає, де саме круте С Т О в Кобеляках. Зараз показую. Тут навіть є площадочка, можна вибрати любе авто на ваш бюджет, бачите? Залітаємо на С Т О. Бачите, тут номера телефонів, можна вибрати любе авто. Так. Ну, в діток хороше настроєння, в нас то не дуже. Приїхали ж е, на С Т О, залишили машинку. Е, не знаю, брат приїде, машина буде з фаркопом чи ні, чи на свій, чи на батькові, потрібно ж і причіп забрати, що він тут буде стоять.
Як оці машини.
Да. Так, можна вибрати любу тут автівку на ваш смак. Авто е, появляються постійно свіженькі, хороші, вибор, вибор хороший. Можна вибрати на будь-який бюджет. Що? Марк, що там? Так що Валерчик розстроєний. А вони особо ще не довозили. І машинка. Так, не ламай, іди сюди. І машинка поламалась, так що будуть завтра дядьки, постараються хоч розібрати, глянуть причину.
А ми там їхати.
Ну я. Зараз Мішка нас забере. Ну, ми грішимо всі на коробку К П П. Коробка передач. Так що погано без машини. Потрібно, щоб в сім'ї було дві, дві автівки. Вставай. Щоб було дві автівки. Бо однією далеко не заїдеш. Так що, шановні мої, далі буде. Ну що, друзі, підписнички мого YouTube каналу, ми вже вдома. Бачите, причіп на базі, Мішка-братішка підскочив моментально. Прилетів, забрав нас, причіп забрав. Отакий сьогодні був насичений день, я ж кажу, до обід я продав весь товар. Потім відгуляли день народження е, в кума, в донечки, Ксюшки. Ну, це був, як відгуляли, це був дитячий праздник, дитяче свято. Дітки провели нормальний час. І в цілому ми зібралися додому.
І в Санжарах з нашою автівкою приключилася така біда. Заїхали на С Т О. Не знаю, завтра хлопці зателефонують, що там, яка там причина. Я думаю, будемо справляти, оскільки потрібно ж працювати. Без машини зараз нікуди. Ні туди, ні сюди. Так що, добре, шановні мої підписнички. Е, Будемо завершувати сьогоднішнє коротеньке відео. Всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Слава Україні! Все буде Україна! Всім добра!